Сьогодні на майданчику PlanetAvto міста Полтава був е, зроблений обмін Mazda три на MAZDA шість. Покупець погодився залишити нам відеовідгук. Андрій Васильович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви е, ціною автомобіля, за який ми е, викупили ваше авто?
Задоволений. Задоволений все.
Е, скільки варіантів автомобілів ви розглядали на нашому сайті?
Мабуть, три чи чотири. Близько трьох-чотирьох варіантів.
Три чи ч-
Один там в Кременчугі був і Кропивницький, а так все в Полтаві.
Дякую. Е, скажіть, будь ласка, е, через який час ви забираєте вже другий автомобіль?
Дуже швидко, все за два дні оформилось.
За два дні, дякую.
Вчора підготували документи, сьогодні вже забирали.
Дякую. Е, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви обміном, який був проведений?
Задоволений. І перший раз був задоволений, купив автомобіль. І цей же автомобіль поміняв на кращий автомобіль вищого класу.
Дя... Дякую. І скажіть, будь ласка, що ви могли порекомендувати нашому сайту чи компанії для покращення сервісу?
Це не знаю, що розвиватися і успішних продаж. А так все нормально. Мене влаштовує все.
Дякую. І скажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати наш сайт е, своїм друзям, знайомим?
Да, я і зараз вже рекомендую. І ще, якщо вийде, буде можливість, хочу ще доньки автомобіль прийняти, при... через ваш сайт купити.
Дякую вам за відеовідгук.
Будь ласка.